Я його просто розкажу. Як же випрямився хребет? Адже знати це так важливо, що ні кулі, ні вогнемет не зламають твою сміливість. І що ти із усіх країн при народженні вибрав гідно, попри зваби чужих сторін, знов і знов обираєш рідну, бо без тебе їй ніде йти, бо без тебе і їй не бути. Адже розквіт її – це ти, ти здолаєш її осмоту. І вона до борні стає, і вона розпрямляє крила, бо із нею плече твоє і твоя нездоланна сила. Твій незламний у неї дух, дух майданів і дух свободи. Чуєш? В грудях відважний стук. Так, це серце твого народу. Слава Україні!